Продовжуємо з вами вивчати планіметрію. Розпочнемо з простеньких завдань. Перше завдання: є рівнобедрений трикутник, у якому кут при вершині 20 градусів. Потрібно знайти кут при основі. Ви прекрасно знаєте, що сума кутів трикутника 180 градусів, тому 180 віднімаємо 20, це буде 160. 160 поділимо на 2, тому що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. У нас виходить 80 градусів, це й буде шуканий кут. Дивимося далі. Наступна задача про трапецію. Є довільна трапеція, верхня основа 7, нижня основа 12, потрібно знайти середню лінію. Ну, знову ж таки, я думаю, що всі знають формулу середньої лінії, її немає в шпаргалці на екзамені. Але ви знаєте, що треба додати нижню і верхню основу і поділити навпіл. Тобто я 7 додаю 12 і ділю напополам. Напополам це буде 9,5. Дивимося далі. Наступна задача така. Є відрізочок АБ. На ньому позначено точку С. Так що точка С ділить даний відрізок у відношенні 2 до 3. Тобто задача на частини. Відрізок АС – це в мене дві частини, тобто я ставлю 2х. Відрізок СБ – це три частини, тобто я тут ставлю 3х. Тобто 12 – це 3х. Я можу визначити х. Х в цьому випадку ми 12 поділимо на 3, буде 4. Ну, а тут 2 таких х. Тобто я 2 помножу на 4, та й буде 8. Ось така буде відповідь до цієї задачі. Простенька задача. Далі. Наступна задача теж зв'язана із пропорційним відношенням. Є трапеція. Її сторони відносяться як 2 до 3, до 4, до 7. Ви бачите, я вже ікси підставила. Відомо, що периметр великої трапеції дорівнює 80. А потрібно знайти периметр оцієї маленької зафарбованої трапеції. Ну, знову ж таки, я думаю, оскільки всього периметр 80, сума всіх сторін, то я додаю 7х додати 3х, це буде 10х, та 2 – 12, та 4 – 16 іксів. Тому я, щоб знайти х, 80 поділю на оце 16, і в мене вийде 5.
Ну, а тепер дивлюся, розбираюся зі своєю маленькою трапецією. В цій маленькій трапеції оцей відрізочок 2х, х у мене 5, тобто отут у мене 10. Це середня лінія, значить АК половинка. Половинка буде 5. Дивлюся тут 7 іксів. 7 на 5 – 35. Тому тут у мене буде 35. Дивлюся, тут у мене весь відрізок 4 ікси, половинка це 2 ікси, тобто 2 я множу на 5 буде 10. Ну, а тут треба порахувати середню лінію. На середню лінії ми вже рахували тільки що. Тут 3 ікси додати 7 іксів буде 10 іксів, і ділимо на 2 5 іксів. А х у мене 5, 5 на 5 – 25. Тому я шукаю периметр ось цієї нижньої трапеції. Для цього я додаю 5, 25, 10 і 35. Якщо ми це все додамо, то в нас вийде 75. Це й буде відповідь до задачі. Ще одна задача. Є квадрат, в ньому проведені дві діагоналі. Цими діагоналями він поділений на 4 однакових трикутники. Один із таких трикутників поділили ще раз навпіл і зафарбували. Дається площа цього зафарбованого трикутника 12, а нам потрібно знайти площу всього квадрата. Зрозуміло, що площа зафарбованого трикутника – це восьма частина від площі всього квадрата. Тому, щоб знайти площу всього квадрата, ми 12 помножимо на 8, і в нас вийде 96. Це й буде відповідь.